Щоб очі не випадали. О, отлично. Зараз, Діма, ти будеш гратися зі своєю старшою дру- дружкою у джмелика. Іди сюди, сонечко, іди. Іди, маленький. Ану, відкрий ротика, дяді. Ану, о, зажимай. Значить, вона тобі буде командувати, а тобі треба попасти в графинчик трубочкою, поняв? Значить, дивіться, да, там право, там ліво, а в нього наоборот. Дивіться, я вам держу, ви командуєте, куди бігти.
Да я умею.
Я, я бачу. Яблучко це доказало.
Блядь.
Що ви, що ви говорите таке? Я в школі викладав, такого слова не знаю.
Дима, иди уже сюда, господи. Прямо иди. Раз, два, три, четыре. Стоять. Не на кроссовок стоять. Наклоняйся. Еще наклоняйся. Ниже наклоняйся, Дима.
А там що?
Да там не все еще. Стоять. Э,
Наклоняйся еще. Да?
э, э, наклоняйся медленно.
Право наклоняйся. Право.
Очень медленно наклоняйся. Еще медленнее. Еще, еще, еще. О, чувствуешь?
Ваші аплодисменти. Особливо увлекательно прозвучало слово «чувствуешь». Ну що, пацани, я предлагаю наказать еще и жениха. Ну, если наказывать, то всіх.
Да, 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 да.
Ну, легенько. Ви знаєте, який розмір взуття носить ваша кохана дружина?
тридцять восьмий.
тридцять восьмий. Він вгадав?
Нет, нет.
Нет? тридцять сім.
Зимня тридцять восьма, літня тридцять сьома.
Це ви говорите вже прям як радіус резини на машину. Значить, дивіться, вам зараз потрібно покоха... поцілувати свою дружину, кохану, тридцять вісім разів, кожен раз в іншу частину тіла. Не повторяюсь. Понеслась. тридцять вісім разів, кожен раз в іншу частину тіла. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Ну і козирний. О!
Отлично. А можемо ми попросити вас встать, пожалуйста? Сейчас ми двох проходимців накажемо, щоб уже сходу. Значить, дивіться, все дуже просто. Ні, ви, ви стійте по центру, так, щоб вже все вас всі бачили. Пацани, ж вам же ж стидно, еге, я дивлюся. Чи те, кое-кого не то, що наказували, ще й удовольствие паскуда успів получити, а? Це ж не наказання. Значить, дивіться, якщо раніше хтось із мужчин проштрафлювався, він сідав, сідлав свого вороного коня і робив не менше п'яти кіл навколо своєї коханої і, і, і звінявся прямо з коня. Ну, в лозу просто лошадь не влізла, тут скользко. Сідлай лошадку. Да, ти сідлай, давай. Че. Стой, пррр. Як коня бойового звати?
D M C.
Як?
D M C.
D M C. Українська народна назва така у коня. Ну що, давай, жги. Ізвиняйся, що ти катаєшся. Вибачайся давай. Я дивлюся, сьогодні D M C всіх в Березань повезе. Пускай вже його, бо я дивлюся, йому вже понравилось. Вам тільки, пацани, двох шашечок не хватало. Ну що, ви вибачите свого коханого? Ну? Ну він же ж теж, да? Ну приблизно. Пацани, ви готові видати орлу туфлю? Ні? Ще рано? Кому конкретно рано? Хорошо, не вопрос. Дядя Коля, проведіть, пожалуйста, хлопчика в тайну комнату. Да, там в зеленому цьому лежить тема. Ну, присідайте, що ж ви це? Ну да, про- до коханого сюди, дивіться, гляньте. Можете йому на колінця присісти, чи я, я не знаю. Зайчику мої, а ну, дітки, іди сюди, дядя тобі щось розкаже.
Ви мені вже стільки розказали.
Да, подожди, це ще ж не все, це ще ж тільки теорія. Свидетель зараз вернеться, буде практика. Скажіть, будь ласка, ви за освітою хто?
Бухгалтер-экономист.
Бухгалтер-економіст. Ви знаєте, що головний постулат бухгалтерії — це дебет вліво, кредит вправо, сальдо в карман і конці в воду.
Не, не знаю.
Ну, за- запомните. У вас е, е, що що було інтересно на девичнику? А ну розказуйте, щоб я відео не показував.
Мальчишник у нас был.
У вас на девичнику був мальчишник?
Ну, бе- ж- жена уехала, невеста уехала потом, ее не было. Без невесты.
Без невесты був мальчишник на девичнику? Що у вас було інтересно на девичнику? Мальчишник. Що тут можна подумати?
Как колбасу ели.
Колбасу ели? І що? А скажіть, будь ласка, можна назвати виріб ковбасним, якщо від нього не ковбасить?
Не, нельзя. Колбасило, да? Ее колбасило? То есть, значит, без самбуки не обошлось, да?
Не, мы самбуку не пили.
Вы самбуку не пили?
Мы не пьем самбуку.
Ви не п'єте, да? Ну, правильно. Чого його, чого його печінку травить? Та зразу абсента грам триста. І нормально. Значить, дивіться, зараз ви побачите то, що не успіло приїхати до вас на девичник.
Стриптизер?
А що, должен був приїхати чи що?
Он был!
А він був?
Я видела уже.
Ви його бачили одним глазом?
Но если это не D M C, то видела.
Якщо не D M C, то видела, да? Ну, слава Богу. Знаєте, зараз я дивлюся, у нас є суддя в залі, представні-, представниця пол-денса, це вже, кстати, олімпійський вид спорту, до речі. Мушу, мушу вам сказати, нарешті дождалися, да? Що тепер на Олімпійських о, е, іграх хтось буде виходити з диском, хтось з шестом, а хтось з трубою. Ви готові? Ні? Ну, ви видихніть, зараз все буде нормально, зараз він прийде. Я дивлюся, у вас всередині горить дикий пожар. І зараз ми будемо його тушити. Ladies and gentlemen. Ой, не держись, мала, держись, ми з тобою. Панове, сюрприз для старшої дружки з елементами елементів. Поїхали. Запали її, малыш. Ау, да. Wee! Everybody, everybody, yeah!
Baby, take off your coat.
Опа! Че?
Real slow.
Чуть помедленнее, кони.
Take off your shoes.
Тільки стой. Да, обязательно, це ж.
I'll take off your shoes. Baby, take off your
І поближче до неї, приват. Надо ж приват обязательно. До неї ближче, приват.
Yeah, yeah. Can leave your hat on.
Woo!
Can leave your
Your head on.
You can leave your hat on. Go over there. Turn on the light.
Девушка, що з вами? Девушка, все нормально? Ну що, пацани, ви готові віддати? Ну давайте, віддавайте. Віддавайте, давайте туфлю, чарочку. Ну ви ж намастирте чарочку свидетелю. Ну да, чисто поаккуратнее.
Возвращаю. Блинк, блинк. О! Чиїсь манто. А де туфля? Ото ще коні ці з Полтави, пацани. Ні, так правильно, дайте поставити чарочку в туфлю, все ж нормально, ми ж не проти. Притримайте. Що запий? Запий. Запий.
А, тебя пить, да?
Пий да, пий да тухни, чи як там правильно. Ну що ж, друзі, виконується, як то кажуть, підйом з переворотом чарки. Під ваші аплодисменти. Давай. Лопайте. Огонь! Ну, вдягайте на місце, чи верніть хоча б. Оп. А де друга? А другу теж вкрали. Зараз будемо другу викупляти. Да. Есть? Жаль. Очень жаль. Супер. Клас. А ну провірте ваші хоч так. Устойчиво. Ну, тепер можна і молодим сказати, що? Супер. Ну що ж, панове, ми оголошуємо повільну композицію. Дами запрошують кавалерів, а кавалери, якщо не бояться, запрошують дам.
Печальная и звезда ты моя сумасшедшая. Я склонюсь над твоими коленями, обниму их с неистовой силою и слезами, и стихотворениями обожгу тебя добрую, милую. Склонюсь над твоими коленями, обниму их с неистовой силою и слезами, и стихотворениями обожгу тебя добрую, милую.
Что не сбудется, позабудется, что не вспомнится, то не исполнится. Так чего же ты плачешь, красавица? Или мне это все просто чудится? Или мне это все просто чудится? Очарована, околдована, с ветром поле когда-то повенчана. Вся ты словно в оковы закована, драгоценная ты, моя женщина. І що ж, панове, просили батько, просили.
Скільки ж було просиджено спідниці штанів? Скільки ж було списано контрольних работ? Да? Интересно, хто у кого списував? Хто? У Свєти всі списували? Света, так вони тобі должні всі могорич. Да, будь ласка.
Ну что, хочу поздравить вас с этим знаменательным днем, пожелать любви, уважения друг к другу, доверия, это самое главное, чтобы было у вас все хорошо, вы любили друг друга, радовались каждому дню и были счастливы.
Я знаю.